Що, де, що, коли, на що, зачем? А, все. Всім привіт, друзі, з вами AntonijV, і сьогодні у нас обнова Майнкрафт. Доступили нові обновлення. Так що, і наступимо. І, А, У, А, Е. А, ой. Так, добавили перше. Е, що там ще ми прийдемо? Перше, що ми створимо. Матунька моя рідна, господи помилуй. Тут була така, щоб знали, що це яка тварина. Це верблюд, скелет, ящериця, вогняна какашка, козявка, віслюк, вредіна, паук, пожарний кінь. Хоч, а добавили нові текстурки в мобі, все в курки, корови, свині. Тільки добавили. Так. Першими на сто зимового біому. Є зимового біома і літнього. Так. О, господи помилуй. Кстати, кори обичні, того роги інші, в неї роги інші. Вона така волохата, всяка така прикольна, мені фресно. Дальше свиня, нема мені фресно. Вона така пушиста. Я б ще бачив той мод, мені саме більше курка та подобалась. Ну, май фресно. Вона ніби тільки що з якоїсь парикмахерської вийшла. Капець. Так, і поки що ми тут пучимо, пучимо. Я ще додались нові тварини. Ой, рослинки. Це все вже більше, ну, кущ, це засохша трава і кущики. Такі. Трава і кущики, і все. Більше що додали все. Болотні, ну це ті. Кстати, що додали є це от літньої і зимової, то що я вам показував, що літньої не показував. І ще додали листочки, засохші. Це просто має бути листочки, але вони виглядають ніби якісь засохші. Не доробили чуть-чуть. Так, далі йдемо в літній біом. Тут є якийсь літній біом? А пляж, це пляж. Блін, це пляж. Блін, великий пляж, ніби як пустеля. Це є пустиня? Ні. Якщо я заставлю тут. Ні, це просто корова, там свиня, всяке таке. Так, засохші листя. І чим більше додати, тим більше засохших листя на ці блоки. Так, а нам зараз зайти якусь пустиню треба. Так що надягаємо літри, бо без польота, без польота Це буде, ну, якщо польотом, це буде довше. А за елітрами так пам-пам-пам-пам-пам-пам. І вже там. Так що за- зараз будемо дивитись, як ми сто годин будемо туди листи. Ще ми бубликами. Так. Раз, два, три. Пам-пам-пам. Все, погнали. Ту-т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 у. Ой-ой-ой. Я, кстати, навчився. А якщо ви не вмієте літати на елітрах, то просто стрибнули на них і фюрерками просто нажимаєте, як я. Ту-чу-чу-чу. Просто летимо кудись, навіщо ми не йдемо щось. Так, а зараз я десь тут, зараз десь на рівнині. Зараз треба якісь. І тут буде. Я що не удивився, тому що це гора мій світ. М. Так. Попі, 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 по. М. Ой, фар... О, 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 получилось. Уже ну было страшно. Хоп, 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 хоп. Опа, джунглі, джунглі. Так, одне дерево. А, реально. А, нет, тут дальше джунглі продолжают. Тут, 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 тут. Тут, тут, тут. Та навіть елітрами я не можу знайти пустиню. Може, це пустиня чи це пляж? Блін, це дурацький пляж. Мені все було по пустиню взагалі не потрібно, але зараз мені ще й дуже стало потрібною. Опа! Значить, тут працює це. Ура. Так. Хоп, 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 хоп. Беремо этого, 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 свину, эту першого. Так, перше, це м, корова. Майне фресена коричневая. І роги інакші, ніж пустині. Здорово. Дальше. У, що за кіндер-сюрприз? Така рижа з оранжевими полосками. Прикольна курочка і свинка. Ну, це, це майже таке саме, як е, та корова. Все, прикольно. Добавили. І добавили ще на кактуси. Ще квіточки я вам покажу. І ще на кактуси добавили квіточки.
Ну, кактуси то ба- зараз ще квіточки треба знайти, бо я забула. Тут добавили таких багато. Ні, ну не багато, кілька три. Така жовтий колір і рожевий. Ні, рожевий був, рожевий був. І літачки, які вміють літати, і від кактуса квіточки. Ну і все. Обнова вже майже закінчилась. Ні, обнова вже все закінчилось. Так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку. І всім до зустрічі.